Дуже часто перед новачками в зимовій ловлі на мормишку постає питання, а як же правильно прив'язати її до волосіні? Зокрема, частіше всього це питання стосується безнасадкових мормишок з вушком, таких як лісотка, гвіздок, банан, креветка або лялечка тощо, а також чортик з кільцем. Один з кращих варіантів – це петля вісімка з однією з таких мормишок на кінці. Для цього продіваємо волосінь через вушко мормишки. Ось так. З якої сторони це зробити в даному випадку, значення немає. Далі складаємо волосінь вдвоє так, щоб мормишка лишилась в кінці петельки, і робимо спочатку один оборот мормишкою навколо себе. Слідкуємо, щоб волосінь повністю вийшла із утвореного вузлика. Трошки витягнемо петельку з нашого вузла і обертаємо мормишкою ще раз через той самий вузлик. Ми отримали класичну петельку вісімку, на кінці якої лишається мормишка. Тепер трошки витягнемо хвостик волосіні з мормишкою. Результат має бути таким. Далі слід змочити вузлик і затягнути його до кінця. Залишаємо невеличку петельку. Більшої і не треба, щоб зайвий раз не насторожувати рибу. Обрізаємо вільний кінець. Все, наша мормишка надійно прив'язана. Ба більше, в такому вузлі безмотилка буде вільно рухатися і створювати більш природні коливання у воді під час проводки. Якісні волосіні, показані у відео мормишки та інші риболовні товари ви можете придбати у нас на сайті або сторінці у Facebook.